Ну, мабуть, метрів сімдесят на тому ж самому лугу, на пасовиську, мабуть, щось таке. Трошки більша, але теж неймовірно гарна. Чотири грибочка я тут нарахував, один показав, два, три і чотири. До речі, четвертий, можна вважати, що продовження тої поляни теж, ну, <laughs> просто бубочка. Це не гриб, не гриби, це якісь, ну, красавели, красавели. Так, зараз всі зріжемо, всі подивимося, чотири штучки і побіжимо далі, да? Півхвилиночки терпимо красу, насолоджуємося і летимо, бо ми, ми ніяк не можемо зайти нікуди. І ось останні трошки в сторонки. Так, рядовка лиловонога, можливо, не встиг сьогодні ще розказати. Умовно їстівний гриб. Потребує попереднього... Ух ти, йолки-палки, ви дивіться, яка фіолетова. Просто. Як краски накрашена. Потребує попереднього відварювання біля п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Навіть супи з них варять. Потім, після відварювання, маринують, смажать. Дуже насичений квіткова, квітковий такий аромат. Комусь подобається, комусь ні. Кому подобається, то дуже, кому не подобається, то теж дуже. Але естетика вищого рівня просто.